Вітаю, шановне панство! Ви на каналі е, історика В'ячеслава Омельченка і з вами проєкт «Дві революції». Як я казав в минулому відео «Революціонер Сніг», яке ви також можете подивитися на цьому каналі, е, близько сімдесяти днів цієї зими е, йшов сніг. Це викликало щось на кшталт транспортного колапсу в Петрограді. Бракує борошна, а ще більше бракує палива. Недостатньо можливостей випекти достатню кількість хліба в столиці. В четвертій думі, яка має тільки законодорадчий голос, лають уряд щодо нестачі продовольства. На Невському масштабна студентська демонстрація. Вона заборонена поліцією, але студентів це не зупиняє. Робітники великого металургійного Путилівського заводу оголошують сидячу забастовку. А за три дні страйкарів звільняють. Страйкарі вимагали підняти заробітну плату щонайменше вдвічі. Вони вказують на те, що з здорожчанням життя того, що вони отримують, просто недостатньо, щоб прогодувати себе і свої родини. За три дні, як я вже сказав, їх звільняють, проте це тільки розпалює конфлікт, власники вирішують показати силу і одночасно виставляють на вулицю тридцять тисяч робітників. Тепер у нас тридцять тисяч розлючених безробітних. На цьому тлі двадцять другого лютого цар їде до Могильова. В Могильові знаходиться ставка. Цар є верховним головнокомандувачем. Він особисто тепер відповідальний за війну. двадцять третього лютого в столиці святкують Міжнародний жіночий день. Я не обмовився. Справа в тому, що імперія Романових живе за юліанським календарем. І коли в Європі, в Америці уже ми маємо на дворі восьме березня, то в столиці Романових, вкритій снігом, у нас ще двадцять третє лютого. Проте робітниці столиці святкують жіночий день разом з світом, а не чекають так званого свого восьмого березня. Отже, Петроградом прокочуються спочатку святкові мітинги. Доповідачки, доповідачі е- говорять на жіночих підприємствах переважно, підносять заслуги жінок, у цей важкий час, говорять про солідарність тощо. Але після святкових мітингів все не закінчується. З фабрики заводів жінки виходять на вулиці і вимагають в уряду забезпечити народ хлібом. Вони посилають гінців на чоловічі змішані виробництва, щоб ті приєднувалися до демонстранток. Як кажуть нам поліційні звіти, близько першої години дня робітники Виборзької сторони, це робітничий квартал в Петрограді, натовпом повалили на вулиці з криками хліба і стали некерованими. Прихоплювали на шляху своїх товаришів, які залишалися на своїх робочих місцях. Зупиняли трамваї. Страйкуючих переслідувала поліція і військові. Їх розганяли в одному місці, але вони тут же одразу ж збиралися в інших. Як бідкалися поліцейські е- в своїх звітах, робітники стали надзвичайно впертими. Отже, жіноча демонстрація стала змішаною, стала масовою. На вулицях близько дев'яноста тисяч е- людей. Дехто з політичних радикалів починає поширювати листівки. Наприклад, такі. Довго ще ми мовчки терпітимем це, лише час від часу зганяючи нашу тліючу лють на дрібних крамарях. Зрештою, вони не винні в стражданнях людей, вони страждають і самі, винен уряд. Але не політики і не агітатори керують цим процесом. Вони плентаються в хвості подій. І це заважає діям поліції. Поліція може наглядати за активістами, але не за масами. Приклад діяльності поліцейських, наприклад, це арешт за революційну діяльність Центрального комітету військової промисловості, засновника, заснованого промисловцями офіційного органу. От, його звинуватили в революційній діяльності і арештували одинадцять його членів. Ну, чи може зупинити стихійний протест подібні доволі е, топорні методи? Навряд. А ми знаємо, що це не було запланованим переворотом. Той же Ленін меланхолійно зазначав: ми, старі, можливо, не доживемо до вирішальних битв майбутньої європейської соціалістичної революції. Тобто зірвати такий протест арештом ватажків майже неможливо. Крім суто економічних, в натовпі помічають і політичні гасла. А, наприклад, про припинення війни чи про зречення царя. А робітники з фабрики «Промет» крокують колоною на чолі з жінкою і козачий офіцер, казачий, Е, висміює їх за це, каже, йдуть за якусь бабою, за відьмою, мабуть. Але Агріппіна Круглова, ліва активістка, більшовичка, вона каже, а я вільна працівниця, дружина і сестра солдатів на фронті. Е, казаки не знаходяться, що відповісти. Ввечері, правда, демонстрантки і демонстранти розходяться. Ніч минає, а протестні настрої ні. Вранці протестувальники знову зібралися. Але вони тепер хочуть піти в шляхетний центр Петрограда. Їх е, е, вигук на Невський. Звична тактика поліції – розвести е, мости. Але зима, Нева замерзла. І демонстранти виходять е, на кригу і переходять Неву по кризі. Втім, двадцять четвертого ще, наприклад, британському посланцю Б'юкенену здається, що не відбувається нічого серйозного. Але мітингувальники то тут, то там починають кидати палки, каміння, замерзлі крижини в ненависних фараонів, поліцейських. Солдати сприймаються ними дещо інакше. Е, як простолюд в шинелях, їх намагаються переконувати. Плюс, що це за солдати? Це так звані ратники, ополченці з запасу другої, третьої черги, якими заміняють солдатів більш навчених, більш е, компетентних, які вже перекинули на фронт. Ратники в масі на третій то рік війни е, не дуже прагнуть опинитися на фронті. До того ж, серед них є уже поранені або комісовані з фронту, яких теж е, призначають ратниками. Ці не з чуток знають, чого чекати їхнім товаришам на фронті, але водночас значно менше бояться зіткнень і бою. Словом, сто шістдесят тисяч гарнізону Петрограда зовсім не є надійним військом для їхнього царя. Місцями придушувати протести відмовляються навіть казаки. Їх роками використовували як мікс кінної поліції і такого карального загону для подібних робіт, але тепер вони місцями розвертаються і їдуть геть, десь пропускають мітингувальників і їм аплодують, вони кланяються в сідлах. Місцями вони виконують команди буквально, тобто їм кажуть, наприклад, врізатися в натовп. Вони в'їжджають в натовп, але не починають нікого бити шашками плашмя і тому подібне, а просто проїжджають і зупиняються. І демонстранти е, присідають під конями і проходять далі. Е, безлади доручено зупинити одній людині, генерал-лейтенанту Сергію Хабалову. двадцять четвертого лютого вся влада в Петрограді переходить до нього. Він ще з шістнадцятого року очолює Петроградський воєнний округ. У нього дванадцять тисяч поліцейських, казаків і е, найбільш лояльних, як вважається, солдатів. Він ставить кулем... ну, наказує ставити кулемети на горищах для контролю над стратегічними площами, перехрестями, мостами, вулицями. А, агенти слідкують за е, відомими поліції опозиціонерами. Ситуація неспокійна. шістдесят фабрик і заводів бастує, сто тисяч робітників кидає роботу. Четверта дума, як і попереднього дня, таврує царат, і тепер вона вимагає запровадити відповідальне міністерство, тобто відповідальне перед нею, а не перед монархом. Лідер лівих, трудовик Керенський, висловлюється настільки радикально, що цариця в гніві телеграфує, чи пише чоловікові, Керенського надо повісить. двадцять п'яте лютого. Бастує двісті сорок тисяч людей, більше половини робітників Петрограда. Вимоги, хліб, мир, зречення царя. Трамваї зупиняються. Щоденні газети не виходять. Магазини і лавки закриті. А середня класа починає приєднуватися до робітників. А, стріляють більше. Біля пам'ятника Олександру Третьому на масивному жеребці поліція відкриває вогонь в натовп. Але неочікувано для протестувальників і тим більше для поліції, казаки починають стріляти в, е, не в мітингарів, а в поліцейських. Е, на Знам'янській площі поліція розганяє мітинг нагаями. Люди у відчаї розгублено намагаються знайти захист в казаков. І один з казачих е, казаков витягає шашку і зарубує офіцера поліції. Але тут, то тут, то там е, демонстрантів таки вбивають. Наприклад, кілька протестувальників в гостинному дворі застрелено. Е, у відповідь натовп починає громити поліційні відділки, захоплювати там зброю. Деякі з поліцейських перевдягаються в цивільне, щоб уникнути розправи. Генерал-лейтенант Хабалов отримує першу телеграму е, е, від царя. Наказую вам припинити із завтрашнього дня будь-які заворушення на вулицях, неприпустимі в той час, коли країна веде важку війну з Німеччиною. Це перше з марних телеграм, яке, які я виніс в заголовок.
Хабалов намагається залякати людей фронтом. Він каже, той, хто в три дні не повернеться до роботи, буде мобілізований і відправлений на фронт. двадцять шосте. Цариця е, Олександра Федоровна телеграфує своєму чоловікові Ніколаю Второму в Могилів і каже, в місті панує спокій. Це не зовсім правда, хоча дійсно в ніч на двадцять шосте поліція намагається взяти ситуацію під контроль. Вона проводить кілька облав, схопила сотню того, кого вони назвали організаторами. Наприклад, п'ятеро з Петербурзького комітету більшовиків. Такі заходи могли б, в разі, якщо б поліція взяла верхівку, зірвати заколот. Але ми бачимо не заколот. І робітники знову виходять в центр, але двадцять шостого в неділю пострілів значно більше. А заговорили кулемети на горищах, які встановлені Хабаловим. Солдати частіше виконують накази, хоча деякі з них, е, у них збивається приціл, заїдають а, гвинтівки, але багато пострілів іде в протестувальників. Робітники йдуть до казарм. Наприклад, казарм Павлівського полку. І кажуть, новобранці вашого полку, а новобранців як більш зелених, часто кидають на брудну роботу, як таких, які не здатні опиратися наказам. І вони кажуть, зупиніть ваш, ваших новобранців, зупиніть ці розправи, цю різанину, от, ну, стрілянину. А, солдати до них не виходять, однак чують, що їм кажуть, і починають мітингувати вже всередині казармі. А, починається мітинг, і ввечері четверта рота покидає казарми. А, вони не доходять по Невському до своїх новобранців, їх перестріває кінна поліція, починається перестрілка. Е, оця от е, експедиційна група по поверненні е, заколотників, бунтівників, як е, кажуть офіцери, хапають і доправляють в Петропавлівську фортецю, її використовують і як тюрму. І от в цю неділю, двадцять шостого лютого, загинуло порядка сорока людей. Це підриває дух частини протестувальників. Здається, царату знову вдалося придушити безлади. Під враженням цього приводу врегулювання голова Ради міністрів князь Ніколай Голіцин бере бланки, у нього є бланки е, за підписом царя, бланки царських указів, і він нібито від імені царя призупиняє засідання Державної думи.
Депутати формально підкорюються цьому наказу, але не роз'їжджаються, а просто переходять в іншу залу Таврического палаца і продовжують обговорення в режимі приватної наради членів Держдуми. Голова Думи, е, уродженець Катеринослава Михайло Родзянка, ну, він свідомий є імперець, хоча от і родом він із України. Він телеграфує в Могилів. Перша телеграма звучить приблизно так. Государь, спасите Россию, ей грозит унижение и позор. Война при таких условиях не может быть победно окончена, так как брожение распространилось уже на армию, грозит развиться, если безначалию и беспорядку власти не будет положен решительный конец. Государь, безотлагательно призовите лицо, которому может верить вся страна, и поручите ему составить правительство, которому будет доверять все население. За таким правительством пойдет вся Россия, одушевившись вновь, верою в себя и своих руководителей. В этот небывалый, по ужасающим последствиям час а, иного выхода нет и медлить невозможно. Председатель Госдумы Михаил Родзянко. Тобто, українською, е, е, государю, врятуйте Росію, їй загрожує е, приниження і ганьба. Війна за таких умов не може е, завершитися переможно, е, оскільки бродіння поширилося вже е, на армію і загрожує розвинутися, якщо безначаллю і без порядку влади не буде покладений е, рішучий край. Е, государю, е, терміново прикличте особу, якій може вірити вся країна. Доручіть йому скласти уряд, якому буде довіряти усе населення. За таким урядом піде вся Росія, надихнувшись в нову, в, знову вірою в себе своїх керівників. В цей небувалий за жахливими наслідками і страшний час іншого виходу немає і е, зволікати неможливо. Е, голова Держдуми е, Михаїл Родзянко. Могилів у відповідь мовчить. двадцять сьомого лютого в понеділок Родзянко намагається повторити спробу.
Його е, друга телеграма звучить так. Армия, ставка Верховному главнокомандующего. Его императорскому величеству. Занятия Государственной Думы указом Вашего Величества прерваны до апреля. Точка. Последний оплот порядка устранен. Точка. Правительство совершенно бессильно подавить беспорядок. Точка. На войска гарнизона надежды нет. Точка. Запасные батальоны э, гвардейских полков охвачены бунтом. Точка. Убивают офицеров. Точка. Примкнув к толпе, к народному движению, они направляются к дому Министерства внутренних дел и Государственной Думе. Точка. Гражданская война началась и разгорается. Точка. Повелите немедленно призвать новую власть на началах, доложенных мною вашему величеству во вчерашней телеграмме. Українську. Заняття Держдуми а, а, наказом вашої величності перервані до квітня. Крапка. Останній бастіон порядку ліквідований. Крапка. А, уряд е, цілком безсилий придушити безлади. Крапка. На війська гарнізону надії немає. Крапка. Запасні батальйони е, е, гвардійських полків охоплені бунтом. Крапка. Вбивають офіцерів. Крапка. А, приєднавшись до натовпу і народного руху, вони е, йдуть до е, будинка, до дому Міністерства внутрішніх справ і Державної думи. Крапка. А, громадянська війна почалася і е, розгоряється. Крапка. Накажіть терміново е, прикликати нову владу на засадах, які я доповів вашій величності у е, вчорашній телеграмі. Проте, як писав е, Мілюков, Павло Мілюков, цар задовольнявся порівняно заспокійливими телеграмами міністра внутрішніх справ Протопопова і не звертав уваги на тривожні марні телеграми Родзянка. двадцять сьомого лютого він сказав міністру імператорського двору графу Владимиру Фредериксу: «Опять этот толстяк Родзянко мне написал разный вздор, на который я ему не буду даже отвечать». На цьому я закінчую наш сьогоднішній е- відеозапис. Якщо вам він сподобався, е- поставте лайк, е- поставте коментар з чотирьох слів, YouTube це любить. Е- будь ласочка, поширте, е- повзаємодійте з е- цим відео. І буду радий, якщо ви приєднаєтеся до каналу і будете стежити за продовженням цієї історії, яке неодмінно буде невдовзі. Дякую за увагу. Бувайте!